Ідея створити щось прийшла до нас влітку восени 2022 року. В той період дуже багато митців займалися різним оформленням залишків зброї, які потім розігрувались на аукціонах. І така пропозиція поступила і до мене. Але ми свідомо відмовились від цього, адже не хочемо прикрашати зброю ворога. І ми вирішили зробити якийсь більш осмислений проєкт. Над проєктом цього монументу ми працювали більш ніж 1,5 роки. У нас є робоча група, в яку входять митці, скульптори, архітектори і менеджери. І ми вдячні, що нашу ідею підтримала Ірпінська міська рада та Національна поліція. Нам вдалося залучити багато компаній, які на волонтерських засадах нам допомогли у створенні цього монументу. І ми вдячні всім, хто долучився своїми силами, вміннями і підтримав цей проект. Цей монумент символізує стійкість нашої громади, адже цього металу замало, щоб нашу волю зламали.